Про війну в Україні та зв'язок поколінь у Прикарпатському університеті відбулася презентація чотирьох книг політичного та громадського діяча, голови фундації Українського вільного університету Аскольда Лозинського. У виданні «Бо москалі чужі люде» та схожій англомовній праці зібрано відгуки автора про гарячі події, що відбувалися в Україні та світі впродовж 2021-2023 років. Зокрема, зібрано нариси, статті і спогади, у яких автор розглядає актуальні для України проблеми і важливість України у світовому політичному контексті.
Вона є передусім про воєнні події, вона є події, пов'язані з війною в Організації Об'єднаних Націях, тому що я юрист, є дуже багато юридичних питань і також є історичні справи, історичні питання. Але вона паралельно, хоч в меншому форматі, є також в англійській мові. І ці статті в багатьох випадках появлялися в англомовних виданнях.
Ще одна книга, упорядником якої був Аскольд Лозинський, «Мрія, слово і чин», збірник на пошану Володимира Янева. Вийшла в світ з нагоди століття Українського вільного університету та 30-ліття відходу у вічність його багаторічного редактора Володимира Янева, пластуна, громадсько-політичного та релігійного діяча.
Це особлива постать, тому що вона була, ну, я називаю ренесанс людиною. Він був революціонером, він в Пласті був виховником і революціонером. Чим вона цікава, є, що вона, ну, різні галузі, його революційність, його пластунство, його виховання, його християнський рух, його наукова діяльність, його поезія, все це знаходиться у цій книжці.
Презентував автор і збірку про свою родину, яка вела боротьбу за Україну. Модератор заходу Іван Монолатій каже, прочитавши книгу, молоді покоління зможуть перейняти чималий досвід.
Його коріння пов'язане також із нашим краєм, з Тисменицею, скажімо так, тому що от в цій книжці «Плекав їх біль по втраті України», книга про подружжя Євгена та Марії Лозинських, він розповідає свою родинну історію. Дуже важливо, що він повертається до витоків, він розповідає свою родинну історію, свою родинну сагу, і таким чином він також передає молодому поколінню той досвід боротьби за Україну навіть в умовах фактично еміграційного життя української діаспори. Цей досвід є дуже важливим.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.